Три сестри одружились. Мама їм каже: не забувайте про нас, пишіть листи. Тільки якщо писатимете про трахті бідох, то кажіть, що смажили бараболю. А то батько може прочитати і не те подумати. Перша донька пише: у нас усе добре, грошей багато, з чоловіком проблем немає, нічого нам не потрібно, бараболю смажимо раз на рік. Мама думає: ой, недобре. Тож пише друга донька: у нас все нормально, грошей вистачає, смажимо бараболю раз на місяць. Мама думає: ну, також не дуже, але вже краще. Пише третя донька: грошей немає, хата порожня, жерти нічого, бараболю смажимо тричі на день, а коли бараболі не смажимо, то він лиже пательню, а я смокчу ручку.